Хороша новина. Сьогодні ми, сьогодні силами ГУР була проведена спецоперація на Рос- на території Російської Федерації, де е, в Тамбовській області нібито було дроном вражено п- завод з виробництва пороху, а в Брянській області е, нафтобаза. Причому, якщо перший випадок там важко зрозуміти, наскільки все серйозно, то це відбулося вночі, і до сих пір росіяни пишуть, що все там горить, все палає. Тобто успішна акція, чудова. І це головна ознака, так би мовити, е, с- нинішнього етапу війни буде. Так? У Росії є величезні переваги, це розміри величезні, так, які вони користуються. Але є, ця перевага, вона і величезний мінус. Інфраструктура розтягнута на тисячі кілометрів. Біля кожного охоронця не поставиш. І, звичайно, українські спецслужби будуть і далі бити по цим точкам. Підписуйтесь на мій канал.